У дві чотирнадцятому році я працював на заводі кондитером, кондитер третього розряду. Я працював пекарем. Коли почались референдуми, так звані, в Донецькій області, в Луганській, ми почули об'яву, що збираються добровольці. Добровольці на захист країни. І я зрозумів, до мене тоді зателефонував мій кум, і він каже, ну що, а ми як е, спортивні хлопці, спортом займались, ми зрозуміли, що, повин, що повинні доєднуватись. Ми написали з ним у сім підрозділів, і, і я швидко побіг назад на завод, на роботу. Пекти круасани, так скажемо. І мені вже до підвечір зателефонували з одного з підрозділів добровольчого. Потім ми приєднались до поліції, тоді міліції на той час. Ми два, два тижні ми на полігони попрацювали. У нас так більше я в армії служив, тому я розумію поводження зі зброєю. Потім ми стали, нас поставили по блокпостам вокруг міста. Потім була нам дана команда видвинутися в Маріуполь. На той час Маріуполь був частково під окупацією вже. Ми поїхали спільно з Донбасом і Азовом. Там вони ще локація, там була деяка локація цих сепаратистів, як на той час казали, да? Вони були в банки там, ми їх вибили звідти. Ну і потім ми як були спецпідрозділ поліції, ми займалися охороною і порядком в місті Маріуполі. Ми працювали в Маріуполі деякий час. Поступила команда від керівництва видвинутися на Іловайськ. Був Іловайськ, було Старобешеве. Три рази ми заходили в оточення. Так скажемо, три рази вийшли, але, на жаль, не всі. Це таке, да, ми з різних сторон заходили в цей Іловайськ, це така трагедія тоді. Ми на самом ділі ми не розуміли, що там відбувається. Ми розуміли, що ми йшли туди, як, по-перше, ми йшли туди як Міліція, спецпідрозділ міліції. Взагалі, вообще, не було зрозуміло, тому що коли ми в Іловайську в самому вже були, от, е, дуже було важко перепрофілюватись, тому що вдень він е, місцевий мешканець, е, мирний, а вночі він, так скажемо, перевдягався вже в сепаратиста. Тому от ми вночі там, да, там, вдень ми ходили, там зачистку робили. Коли нас вже зжали, вже третій раз ми в кільце зайшли, в оточення, ми зрозуміли, що нам доповіли хлопці, що ми вже в трой, три кільця, і ми в третьому кільці вже в такому оточенні, коли вже зайшли російські війська, ми зрозуміли, тому що по роботі, знаєте, як прості сепаратисти, воно, воно видно було, як вони стріляють. Нас з садика вибили, і ми тоді з Донбасом в школі остались. І, щоб ви розуміли, вдень вони розсасувались, а вночі вони настільки до нас підходили, що вже в нас були бої прям е, з вікон. Тобто у нас вже навіть місця такого не було для маневру. Нам команда чекати, чекати, чекати. Поки нам не дали, то, звісно, всім відомий е, зелений коридор. Ми дуже, звісно, на нього надіялись, тому що ми насамперед туди зайшли. Ми як е, е, піхота, у нас не було нічого е, важкого озброєння, у нас були тільки пістолети, автомати, максимум у нас там ер пе ге сім було там таке. У нас ні міномета, нічого не було. Ми зайшли легко одягнені, так скажемо, по військовому. Коли ми вже оце в зеленому коридорі виходили, я поміняв чотири транспортних засоби. Вони всі підбивалися. Як ми тільки виїхали на поле, я в першій машині, я був в «Газельці». І почався такий мінометний обстріл. І нам, коли машина стала, ми зрозуміли, я водія запитую, що трапилось, він каже, все, хана, ми стали, каже, в двигатель попав, що то попало в двіжок. Я пам'ятаю, я вискочив з машини, я ліг і чую ззаді гул, так я поворачуюсь назад, а дивлюся, що трак, танк їде, і я розумію, що він не буде мене об'їжджати, тому що, ну, ситуація, ти на війні. Я пам'ятаю, що я підриваюсь, біжу на собі ще там кілограм сімдесят, там шістдесят, сімдесят всякого обмундирування. І я біжу, я пам'ятаю, що Део Матіз, це маленька така машина, і двері відчиняються, і мене, я туди, я не знаю, як я туди, я вскакую туди, а там ще три чоловіка сидить. Я пам'ятаю, що, ну, нам махали от Удмурти. Вони ще нам так махали, я думав, що була надія, що нас дійсно випускають. Я думаю, ну невже нас випустять, невже нас, ну, круто, все класно. Ну, але коли, так скажемо, хвіст колони зайшов на поле і нас почали з боку впритул розстрілювати, відкрили по нам вогонь, і я зрозумів, що ні, нікуди нас не випустять. І це тільки, так скажемо, перше кільце було. Я пам'ятаю, що я був на цій машині, понтон, чи я не, не якась вона, от тоді хаос такий був, знаєте, тоді, коли я на четвертій машині на цій, коли їхав, я за кабіною, там є дві запаски, такі два колеса. Я між ними ліг. І я пам'ятаю, що хлопчина взагалі без зброї, молодий, ну, років, мабуть, там дев'ятнадцять-двадцять, я так і не зрозумів, вообще без каски, без бронежилета, без, без зброї. І я його держав, і він мене кричав, що саме буде, що саме буде. Я кажу, буде все гаразд. А я розумів, що з його, з тої сторони, от ми понад посадки передвигались по полям, оттуда йде вогонь. Потім я вже зараз розумію, що в нашу машину попав ПТУР. Я відключився. Потім я розумію, що я не, я не, не знаю, який я час був. Я розумію, що я приходжу в себе, і тиша, повна тиша. Я почав дивитися біля себе, лежу на якійсь машині, не розумію, що відбувається, і чую тріск, до мене почав трошки відновлюватися слух, що щось тріщить, як горить. І я зрозумів, що це машина горить. Потім, думаю, почав вже ж оцінювати, що відбувається, подивився, в, а там в кабіні ззаді вікон, віконце таке є. І я в віконце, коли подивився і зрозумів, що водій і старші машини, вони мертві, тому що, так скажем, що знаходилось в черепної коробці, воно все було на стеклі. І я зрозумів, що ми приїхали, що це не сон. Потім я, оце ж був поранений, потім я сліз, я чи впав я з тої машини. Періодично я свідомість втрачав. Потім до нас підповзли, до мене хтось із наших, також там триста багато хлопців, ну, я не пам'ятаю кількість, десь чоловік, мабуть, може сім-десять. Я голову говорю, підніміть, в мене вже взагалі вже сил не було. Я пам'ятаю, що мені піднімають голову, я так лежу, в мене так ноги так, да, і як, як в кіно, знаєте, стоять, танк стоїть, на танку стоїть два, дві людини. Один так цілиться на нас, а другий збоку так стоїть на танк. І башня танка на нас повернута. І оттуда так кричить: щас як, щас я как, говорить, вас сдавайтесь, типа, щас, хохлы, типа, щас я как, у вас нічого не останеться. Потім я відключився, ми були в полоні, тому що я ще е, запитував, ви знаєте, офіцери відносились дуже жорстко. Жорстко і жорстко і жорстко. От рядові солдати, вони більш, тому що я пам'ятаю, нашим хлопцям навіть там сигарету тільки, каже, на, на тихаря, щоб не бачили офіцери, бо вони нас теж накажуть. Не давали нам, звісно, тоді ні води, ні їди. Вони все забирали з нас. І оця цепочка з хрестиком, от вона на мені була і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році. І, і, і ми коли проривалися, я її так взяв і з нею отак проривався. І коли я, нас повністю, так скажемо, з нас все забирали, і один із цих військових російських, він з хрестиком. І в мене от сили в мене так було, що я от, ліва рука тільки працювала. Я його схватив оце за руку, кажу, лучше мене завали, а потім зніми. Ну, теж забобон свій якийсь у мене був. Е, кажу, ні, ну я не знаю, як я його так, скажем, він мені повірив, що нельзя сривати з мене цю, цю цепочку. Ми прямо там, де нас підбили, там і була їхня позиція, я так, позиція, і ми у них там же на позиціях були в полоні. Це було, ну, там, я вже згодом потім зрозумів, що це було десь три-чотири дня. Я пам'ятаю, що нам дали там водички, і я зрозумів, що що ж то не те. Потім мене привели в, в себе і приїхали Красний Крест, і нас якось забрали. Пам'ятаю, що я прийшов в себе вже в гелікоптері, коли мені такий голос, все добре, добре, ти, ти, ти вдома, ти вдома. І коли там, знаєте, так ніжно тебе з носілок, там дуже ніжно беруть, е, ніжне таке ставлення, ну, по відношенню з тим, що було до цього. І тут там годин, година і дуже по-другому, і я тоді оце вперше заплакав. Потім мене, я в Польщі провів реабілітацію там місяць, поки рани заростали. Там було так, спортивна реабілітація, так скажемо, була, більш через спорт. І Я от зрозумів, коли ми з хлопцями там займались, ми займались, займались, займались. Я зрозумів, що коли ти там трошки фізичне навантаження, ти все рівно спілкуєшся з хлопцями. І потім ми приїхали, нас привезли сюди в Україну, у мене рани ці, за, які гноїлись, вже стягнулися. Ну і потім мене знову розрізали, почали доставати е, осколки. Ті, хто був у чотирнадцятому році, всі розуміли, хлопці, що вони не зупиняться. Тобто я весь час всім своїм знайомим казав, що вони підуть далі, готуйтеся, готуйтеся до цього. Вони не зупиняться. І я всім своїм знайомим казав, прийде час, прийде час, і вам прийдеться брати в руки зброю. Сказали хлопці, давайте тоді добровольчий батальйон збирати. Тому що в нас дуже багато хлопців було. Ну і на цей раз ми підпорядкування, наш добровольчий батальйон попав в ен ге у, Національну гвардію України. Зброю нам видали Національна гвардія України. Ну і як ми там в чотирнадцятому Дніпро один, ну це був спецпідрозділ тоді міліції, а потім став поліції. А це ми Дніпро один Національна гвардія України. Після Рубіжного нам сказали, що ми були в наше постійне місце дислокації було в місті Слов'янськ, на околиці міста Слов'янськ. Потім пішов Лиманське бігство. Це коли, якщо ви пам'ятаєте, з Куп'янська зверху хлопці пішли, а наше завдання було, ми через болота пішли з боку знизу. У нас було ще Сєвєродонецьк, Лисичанськ в двадцять другому році. Потім ми вже, що нас залишилось, під Курдюмовкою ми були, під Бахмутом, це околиці, там села є. І тоді, коли у нас вже розбили повністю, ми пішли на відновлення. Це взимку у двадцять третьому році. Потім ми відновилися і опять ми пішли назад, а це Серебрянський ліс. На той момент по нам дуже хорошо і самольоти працювали, тому що ще в той час П В О, ну, не сильно, небо не сильно наше було, так скажемо. Тому дуже е, по мені, от, ще очередний раз я по, по, отримав, е, коли самоліт по нас отработав, е, там п'ять, в п'яти метрах.
Таке, шлях такий цікавий. У двадцять четвертому году я, році я вирішив, що я, мабуть, більше буду корисний. І хлопці це мені казали, що я більш корисний буду на гражданці. Зараз я займаюся тим, що я, знаєте, як мені всі кажуть, тобі воно горить, тобі воно цікаво. Займаюся зараз я реабілітацією, спортивною реабілітацією. Відновлюємо хлопців не тільки фізично, а ще й психологічно. І це дійсно круто, це коли ти бачиш, що хлопці, хлопці це заходить, і воно працює, і воно, і нам, ми показуємо приклад другим хлопцям, що не закінчується життя після поранення.